Вітаю всіх гостей і підписників мого каналу. Канал називається NUMISMATIK, і тут ми говоримо про колекціонування різних монет. Друзі, дуже приємно отримувати нові монетки. Сьогодні у нас буде дещо інша рубрика, не розпакування ролів, як ви вже звикли бачити на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам вміст листа, якого, який я отримав від одного з продавців монет два євро. Раніше я вже трішки розповідав про те, що знайшов контакт одного чоловіка гарного, який продає монети. У нього можна їх вибрати. До речі, посилання на нього, скажімо так, його навіть номер телефону у WhatsApp можна знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання теж прикріплене. Тому сьогодні, друзі, ми з вами що зробимо? Розпакуємо цей невеличкий конвертик. <laughs> До речі, конвертик якось так цікаво запакований. Оригінально, скажімо так. Ми подивимося сьогодні вміст, що я замовив. Відразу скажу, що я замовив тут монетки не тільки для себе, а й для товариша. Я колекціоную монети Люксембургу, про це я теж розповідав неодноразово у своєму відео. Вирішив зібрати, поступово зібрати монети Люксембургу два євро. Ось бачите їх тут на екрані. Мій товариш колекціонує монети Прибалтики два євро, Латвія, Литва, Естонія, і також він колекціонує Словенію. Тому сьогодні я замовив деякі монети, яких у нього не вистачає в його колекції. Ну і також замовив, звісно, і собі деякі монети Люксембургу. Друзі, небагато тут буде монеток. Подивимося. Велике прохання, друзі, підпишіться, поставте вподобайку. Для мого каналу це важливо. Стимулює робити відео і надалі. Отже, сьогодні у нас буде таке відео, де я покажу вам вміст конверту. Сам ще його, друзі, не розпаковував. Так, ну але, так, продавець, мабуть, дуже не заморочувався там його якось запаковувати. Ну, але мені нема різниці. Окей, хай буде. Головне, щоб, щоб монетки мені підійшли. Так, ось так вони запаковані. Так, запаковані, запаковані. Відклеюємо, дивимося. Друзі, покажу вам сьогодні як мінімум три монети Люксембургу, які я замовив. Так, побачите ціни також на екрані цих монет. Я скажу, що ціни, друзі, привабливі. Ці монети трішки підкупило. Не хочеться переплачувати, коли я шукаю і бачу ціни на монети в інших сайтах, так, то, скажімо так, ціни не дуже подобаються. Але, але ці ціни мені окей. Так, я відразу скажу, що це монети, монети ю ен сі, е, лише з однією поправкою. Тут е, там вийшло так, що ми трішки переплатили, і відразу відмічу доброчесність цього продавця. Е, ми з ним домовилися, він поклав мені три євро, не три, три монетки по два євро, шість євро здачі. Тому тут відразу деякі монети, можна їх просто відкласти, я так думаю. Так, що там у нас є?
А, мабуть, оці так, оці монетки, друзі, я бачу, що це просто звичайні обігові, німецькі. І, мабуть, це ще одна, я бачу, що це точно не ю ен сі. Та я її потім відкладу. Так, але м, всі інші мають бути монетки ю ен сі. Давайте ми почнемо із цієї, із цих пакуночків. Так, друзі, такі от у нас дві монетки. Бачите, вони блистять. Так, ну, схоже дуже на ю ен сі. Так, і відразу, друзі, друзі, показую вам. Ага, відразу е, монетки для моєї колекції. Це монетки Люксембургу. Так, відразу я, мабуть, їх перекину в капсулу, щоб ви краще побачили. Так, що я роблю, друзі, я акуратненько їх перекладаю. Вже капсули підготував. Так, це перша монетка. І відразу покажу вам другу монетку. Так, зараз, зараз, зараз. Так, є. Так, що подивимося. Перша монетка. Друзі, монета Люксембурга. Так, зараз наводиться камера. Це дві тисячі двадцять другий рік. Так, назву ви бачите на екрані. Так, це у нас прапор. Так, прапор так званий. Так, дві тисячі двадцять другий рік. Ось така монетка. Це перша. Так, і також, друзі, ще одна монета, присвячена весіллю. Так, також вона ось така. Так, ну, переливається. Так, ну, знову ж таки, бачу, бачу, можливо, якісь там десь якісь помарочки, якісь такі м- царапинки. Це притаманно для монет ю ес сі, друзі, тому дуже не придираюсь. Так, це тут бачу, воно трішки запотіло. Ну, монета навряд чи була в обігу. Так, ось дві такі монетки. Так, за станом вони непогані монети. Я думаю, що їх можна ідентифікувати як ю ен сі. Так, є. Ось такі дві монетки. Друзі, відразу скажу, що пам'ятаєте, в попередньому відео я розповідав, що мені прийшла оця монетка і не дуже в гарному стані вона була. Так, до речі, зверніть увагу, я її трішки реанімував, дуже акуратно, я її промив. Не тер, а різними методами промив.
включаючи також дистильовану воду. І бачите, що зараз вона стала набагато краще, якщо дивились відео попереднє. І коли я написав про те, що не був дуже задоволений монет, станом тієї монети продавцю, він мені сказав, що зробить мені скидочку на наступні, на наступне замовлення. Оці дві монети стояли в нього по вісім євро, так, але він мені їх продав, ну, по сім. два євро він мені скинув на, за попередню монету. Тому хочеться теж відмітити доброчесність цього чоловіка, який продає. Так, ну, от дві монетки Люксембургу, це буде поповнення моєї колекції. Так, далі. І також має бути ще одна монета Люксембургу. Так, зараз ми пошукаємо її. Так, це зараз... Це не мої монетки. Так, є. Так, це теж не мої. Потім покажу ще деякі монетки. Так, друзі, ще одна монета. Так, це одна у нас зайва. Зараз одна монетка, яку він мені поклав. До речі, поклав мені Бремен. <laughs> Ну, але така монетка звичайна, обігова. Бачите, друзі, оце от потерта монета видно. Що це монета з обігу. Так, яку, яку монету, друзі, замовив я ще собі одну. Е, трішки про неї розкажу. Так, зараз подивіться, ця монетка. Так от вона виглядає. Це перша монета Люксембургу. Так, зараз ми її покладемо сюди. Так, подивіться, друзі, на неї. Так. Ну, можливо, друзі, якісь, це я так дивлюся на зараз, можливо, якісь на ній вже помутніння. Монета, монеті, друзі, відразу скажу, монеті цій вже двадцять два роки. Так, тому е, запросто навіть на монетах ю ен сі, де б вони не лежали, може з'явитися, друзі, вони не можуть бути вже як новенькі. Тому я думаю, що це вже просто час, двадцять два роки, будь-який метал. Звісно, це не дорогоцінний метал, тому, можливо, на ній вже є окисел. Щоб ви зрозуміли, друзі, чому я цю монетку собі замовив, таку монетку я знаходив також в обігу. Зараз я вам її покажу, монету з обігу. І її стан мені не дуже подобався, оскільки я вже почав купувати собі монети ю ен сі, то я вирішив все ж таки купити собі і першу, щоб вона була кращою, не дуже потертою. От подивіться, давайте ми порівняємо, друзі. Подивіться, монета зліва – це монета, яку я знайшов в обігу. Монета. І ця монета справа – це монета ю ен сі. Ну, по-перше, друзі, вона переливається, я бачу. Так? Одне лише я бачу, що на ній є якийсь, можливо, окисел. Так, тут я бачу більше таких деталей зліва потертих. А ось тут я бачу більше якісь такі, можливо, друзі, якщо, звісно, її промити, <laughs> то вона буде, звісно, блистіти і буде як новенька.
Ця монетка має більше потертостей всього. Цю монетку, цю монетку я знайшов саме в обігу. Хоча я таких декілька разів вже знаходив, і всі вони були такі, це, мабуть, я краще вибрав. Ця монета, друзі, вона дві тисячі четвертого року, ну, вона дуже схожа на ю ен сі, хоча і має певний окисел. Давайте ми порівняємо іншу сторону. Так, давайте дивіться, зліва монета. Так, подивіться, друзі, монета зліва. Це монета з обігу і монета справа. Так, монета ю ен сі, але із якимось вона вже просто-напросто метал, уже з часом проявив себе. Я вже чув, друзі, багато разів, що як би ви не клали монети ю ен сі, все одно, куди б ви їх не зберігали, все одно вони будуть, на них будуть з'являтися якісь певні помутніння, певні якийсь наліт з'являтися буде. Тому зліва це монета з обігу, справа монета ю ен сі. Так, ось вам ще раз показую. Так, ось така. Тому я собі ще придбав. Друзі, придбав я її теж недорого, я заплатив за неї три сімдесят п'ять. Тому думаю, що це окей. Можливо, якщо захочеться, то, звісно, можна її акуратненько промити. Ну, але поки хай буде так. Ну і, друзі, от зараз ми побачимо монетки, які я замовив для товариша. Так, давайте, можливо, я вам так зараз покажу, а потім перекладу. Це монети, звісно, не такі давні, і тому я думаю, що вони будуть більш блискучі. Ну, і начебто я таке і бачу. Так, зараз покажу вам одну монетку. Так, є. І другу монетку теж перекладу в капсулу. Так, друзі, перша монетка показую вам. Так, монетка двадцять четвертого року. Ну так, звісно, тут уже переливається набагато краще. Так, це у нас Словенія. Так, якщо не помиляюсь, друзі, напишу тут, але якщо я не помиляюсь, ціна її три сімдесят п'ять. Теж, чи три п'ятдесят навіть. Тобто не, недорого. Монетка, друзі, ще одна. Так, дивимося. Так, і ця монета я бачу від Естонії. Так, це у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, ось така монетка. Так, і ще дві монетки для товариша, яких у нього не вистачало в колекції. Я вам показую зараз. Так, одна і друга монета. Це теж, я так розумію, з нових. Так, відразу буду показувати вам їх, як вони в капсулах виглядають. Так, друзі, це у нас монета від Литви, двадцять п'ятий рік. Так, ну, якщо не помиляюся, це теж у нас три п'ятдесят чи три сімдесят п'ять. Ціна її.
Так, є. Ну і ще одна монетка. Так, це у нас, зараз побачимо. Так, це теж у нас Литва, двадцять четвертий рік. Так, Литва, двадцять четвертий рік. Теж десь в районі трьох п'ятдесят чи щось таке. Так, закриваємо в капсулу. Тому, відповідно, для товариша чотири монетки. Ось вони, ще раз вам покажу їх. Так, чотири монетки для товариша, для його колекції. Так. Не знаю, можливо, друзі, це така в мене думка, можливо, продавець зберігає монети, ну, не факт, що в капсулах, можливо, в ролах. Питання таке, можливо, вони лежать у нього в альбомах. Так, ну, але певний такий наліт в них з'являється. Тому, можливо, можливо, саме так от відбувається, що десь вони у нього лежать. Ну, то, що, тому що все ж таки я побачив якийсь певний наліт. Ну, можете зробити якісь висновки, в принципі, але, але більш-менш люксембурзькі монетки, ну, в принципі, я задоволений, друзі. Я, я знаходив монети Люксембургу деякі в обігу, тому я вже можу зробити, ну, порівняння. Так, ці, я бачу, монети непогані. Так. Можливо, якийсь є теж на, на, такий наліт невеличкий, так, але царапин там якихось я не бачу. Якихось я дивлюся зараз, можливо, там якісь, ну, па, па, ну, від пальців слідів теж я не бачу. Так, є. Є і є. Так, наводиться камера, ось так вона є. Так, ну і ця монетка, я, скажімо так, докупив собі ту монетку, якої в мене не вистачало. Ну, яка в мене, яка в мене була, але вона в мене була, ну, в гіршому стані трішки, так, тому я вирішив собі замовити кращий стан. Так, є. Тому поповнюю сьогодні свою колекцію монет Люксембургу. Так, ось вона так у мене виглядає. Зараз вам ще раз покажу її більше. Так, зараз наведу. Так. Так, це мої монетки Люксембургу. Так, є ще що збирати, друзі. У мене монетки до дві тисячі двадцять другого року, до монети Erasmus. Erasmus ще якраз я не дістав. Останні монети Люксембургу, вони коштують набагато дорожче, набагато більше. Тому, звісно, ще в мене їх немає. <laughs> Але в майбутньому, думаю, ще буду так потрішки, потрішки собі монети Люксембургу дозбирувати.
Ще раз повторюсь, друзі, що я вважаю, що кращий варіант – це збирати монети з обігу, тому що вони вам обходяться тоді, скажімо так, один на один, два за два. Хай вони навіть трішки будуть і потерті, але в цьому теж є певний, певна цікавість брати, скажімо так, живі, живі монети, якими користувались люди. В цьому теж є певний плюс. Але, звісно, що монети, яким тиражі сто шістдесят тисяч, до речі, ці монетки, які я вам показав, так, вони якраз по сто шістдесят тисяч. Ну, погодьтеся, такі монети знайти в обігу, ну, це, мабуть, щось з області фантастики. Хоча я знаходив деякі монети з малими тиражами, друзі, ну, але, але погодьтеся, що це, ну, дуже-дуже важко зробити. Так, тому, тому іноді хочеться собі поповнити. От вирішив все ж таки я хоча б Люксембург підзбирати трішки. Я, друзі, дуже вдячний вам за те, що ви переглянули це відео, за підтримку каналу. Маю надію на вашу підписку, на вподобайку. Ну і на все добре, до нових відео, до нових розпакувань.